Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання містом Миколаїв. Що буде відбуватися найближчий місяць січень? Які плани у рашистів щодо Миколаєва? Чи будуть активні масовані обстріли Миколаєва? Місто Миколаїв. Не планують. Дуже важко їм це здійснити. План є. Ні, не зможуть. Не зможуть вони цього зробити. Дуже ресурсу мало, і в них такі сильні втрати. Ні, Миколаїв буде працювати. Буде працювати і надалі. Мрія була у рашистів е, зупинити роботу, щоб в Миколаєві не працювали. Ну, місто приносить дуже багато грошей. От, вони хочу, хотіли зупинити це. Я не бачу масованого обстрілу. Заперечую, обираю повністю росіян, відсікаю від Миколаєва. Більше не можуть вони втручатися в життя Миколаєва. Прошу, вищі сили, поверніть по Верховному суду всі біль, сльози, смерті і страждання, що причинили рашисти Миколаєву, поверніть їм назад. Буде працювати. Тут ціль була не цивільні люди, не цивільні будинки, а саме підприємства, заводи, якісь сховища, може. Так. Все буде працювати. Перекриваю, перекриваю. Так. Відкриваються всі шляхи і дороги Миколаєву на життя мирне. Прошу, допоможіть вищі сили, захистіть місто Миколаїв. Одведіть, одверніть росіян від Миколаєва. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, поверніть по Верховному суду всі біль, сльози і страждання, що причинили росіяни Миколаєву, їм назад. Тим, хто надавав накази на обстріли, на наступ, все назад вертається. Тим, хто надавав накази і хто виконував ці накази. А також прошу, одведіть, одверніть від Миколаєва, від військових України, від цивільних людей. Всі бомби, ракети, снаряди, міни.
Дрони, вибухову хвилю і уламки, і всю можливу агресію, яку Росія чинить щодо Миколаєва, одведіть, одверніть і поверніть їм все назад на голови. Звідки запускають, хай в них там все попадає і їх знищить. Буде так і так буде. Одвертаю Росію від Миколаєва, де буде все сказане, здійснено, і так буде. Прошу вищі сили, скажіть, допоможіть, що заважає, ой, верніше, які плани у Росії щодо Запоріжжя, місто Запоріжжя на найближчий місяць січень, чи будуть масовані обстріли, що планують росіяни? Ні, тут немає такого. Можливі обстріли, там є шляхи, дороги, якийсь шлях вони б е, хотіли зупинити. Дуже сильна маніпуляція йде. В Миколаєві працюють агентура, накручують дуже сильно людей. Верніше, Запоріжжі. Ну і в Миколаєві також, я так бачу. Ні, масованого обстрілу ракетами я не бачу. Тут іде більше збір інформації про пересування. От. Це все я хочу згребсти, отак заперечую повністю. А ще про а, роботу яких-то підприємств збирається інформація, а обстрілів на січень масованого я не бачу. Місто Запоріжжя. Запоріжжя вже багато чого зруйнували. Вони зараз дивляться, що тут уже ми достатньо зруйнували і розділяють. У них от поділено все, і на даний момент о, на Запоріжжя ракет у них не вистачає, так розумію. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка, уберіть на віки вічні від Запоріжжя російських росіян взагалі всю агресію одведіть. Перекриваю, перекриваю, перекриваю.
Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть, одведіть, одверніть від Запоріжжя російську агресію. Всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки одведіть і поверніть назад російським військовим командуванню, яке надає накази на обстріли, все їм назад на голови, хай попадає і повнищить їх. Буде так і так буде. Більше немає змоги Росії продовжувати агресію щодо Запоріжжя. Місто Запоріжжя закриває міцний захист, закрите небо над Запоріжжям. Буде так і так буде. Де буде все сказане, здійснене, так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, скажіть, допоможіть, що заваж... чи є е, загроза, е, що планують робити росіяни на найближчий місяць січень із містом Дніпро. Місто Дніпро, чи є загроза масованих ракетних обстрілів? Дніпро. Працюють агентура. Працює, вони збирають інформацію. Ні, <clears throat> на даний січень масованого ракетного удару я не бачу. Просто треба викрити всіх агентуру, всю. Вони збирають все, що стосується військових, що стосується е, П В О, напевно. Заперечую весь негатив, убираю. Заперечую весь негатив, убираю. Прошу вищі сили, захистіть місто Дніпро, одведіть, одверніть всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю і уламки поверніть назад рашистам на голови. Заперечую весь негатив, убираю. Більше немає в Дніпрі жодного агента рашистського, продажних людей, зрадників, викривають усіх і засуджують. Перекриваю, перекриваю. Більше Росії е, інформацію ніхто не зможе надати. Очищається місто Дніпро від агентури рашистської. Буде так і так буде. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть захистити всіх жителів Дніпра від агресії. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети і снаряди, і дрони, вибухову хвилю і уламки, і поверніть назад рашистам на голову, щоб їх знищило. Звідки вилітає, там хай воно їх всіх і понищить, щоб у рашистів не було жодного військового літака, і е, всі їхні е, заводи, що роблять ракети, були знищені. Буде так і так буде. Не буде закрите небо над Дніпром. Буде так. Буде все сказане, здійснене, так буде. Дякую за увагу і до зустрічі.